Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо уподібнення приголосних за дзвінкістю та глухістю. Як я вже казав, українській мові властива чітка вимова приголосних. Та іноді під час швидкого мовлення в групах приголосних може спостерігатися зміна вимови попереднього звука під впливом наступного. Таке явище називають уподібненням або асиміляцією. Маємо пам'ятати, що асиміляція чи уподібнення – явище властиве тільки вимові. Воно не впливає на написання слів, але може викликати певні сумніви щодо правопису. Тому сьогодні ми розглянемо правила, які допоможуть нам не припускатися помилок у написанні слів. Один із видів уподібнення, що властиві сучасній українській мові – асиміляція за дзвінкістю. В українській мові дзвінкий приголосний завжди впливає своєю дзвінкістю на вимову попереднього глухого й уподібнює його до себе. Як от у словах молодьба, вокзал, кізьба, рюкзак. Для того, щоби перевірити правопис деяких таких слів, треба або змінити їх, або підібрати спільнокореневе слово в такий спосіб, щоб за сумнівним приголосним ішов голосний. Наприклад, до слова «молодьба» можна дібрати спільнокореневе слово «молотити», до слова «кізьба» – «косити». Але не всі випадки уподібнення можна перевірити. Правопис таких слів, як рюкзак, вокзал, футбол і подібних необхідно або запам'ятати, або перевіряти в орфографічному словнику. Випадки уподібнення за глухістю, хоча й не властиві українській мові, проте часом трапляються в потоці швидкого мовлення. Тож запам'ятаймо, уподібнення за глухістю відбувається, коли дзвінкий приголосний перед глухим оглушується, тобто вимовляється глухо.
У сучасній українській мові дзвінкий приголосний «г» всередині обмеженої групи слів оглушується перед наступним глухим приголосним. Вимову і правопис цих слів треба запам'ятати. Наприклад, вогко, легко, нігті, кіхті, дігтяр, дьогтю, бігцем. Окремо хочу наголосити, що в дієсловах неозначеної форми, які мають кінцевий приголосний основи «г», наприклад, бігти, стригти, могти, перед суфіксом «ти» оглушення не відбувається і «г» вимовляється дзвінко. Бігти, стригти, могти. Правила вимови і правопису слів, у яких відбувається уподібнення за глухістю на межі префікса й кореня, ми розглянемо на окремому уроці. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!